メディア知りたいその秘密ミステリアス。抜けてるとこさえ彼女のエリア。完璧で嘘つきな君は天才的なアイドル様。今日何食べた？好きな本は？遊びに行くならどこに行くの？何も食べてない、それは内緒。何を聞かれてものらりくらり。そう淡々とだけどさんさんと。味噌で見えない秘密は蜜の味。あれもないないない、これもないないない。好きなタイプは相手はさ答えて。誰かを好きになることなんて私。
Так, діти, увага всім, я хочу вам дещо сказати. На, ми поїдемо в Сніжні гори. Ура, да. В Сніжні гори. Тобто сьогодні я відправлю в групу нашу, і родителі побачать, ви ж умовляти родителів, що вони вас відпустили. Поїдемо ми завтра. Так, давайте, діти, все, я рада. Діти, давайте, нам ще урок треба продовжити. Боже, зачем я сказала писати уроку? Тепер буду балакати про ті сніжні гори весь урок. Представляєш, ми поїдемо в Сніжні гори. Да, вам повезло взагалі. Якщо Нікі дозволять або Олівії, вам, вам то ви всі поїдете. Да, а ви чули, що там будемо ми, десятокласники, за шостокласниками. Взагалі то п'ятокласниками. Ну, ідеально. Я скажу чесно, що хочу. А, Олів, з тобою все хорошо? Чё? О, ты все хорошо. Да-да, все хорошо, понимаешь, у тебя мальчик, он такой красивый. Я просто никогда його не замічала, і мені так стыдно. Він мене не замічає, мені очень, очень обидно. Та він взагалі весь время один. Може, тебе з ним познайомишся в лагері? Там вже все можливо, що мальчик може бути з мальчиком, мальчик може бути з дівчинкою. Таке можливо? Да. Офигеть, а я не знала. Да, там все таки можливо. Ну ладно, підемо додому, да, пока. Боже, представляєте, наче ми поїдемо разом. Да, я так рада этому, и я. Боже, как же я этого долго ждала. И я. Вот так классно. Ага, это справді очень классно. Я так давно ждала эту поїздку. Ну, як ждала? Просто это просто мечта моя була поїхати, да. Маму ми умовимо. Робимо, як завжди. Ну да, маму ми умовити, то точно зможемо. На-на-на-на-на-на-на. Так, что там мне скучно? Пойду по до Ники. Ника, что ты здесь делаешь? Вот хотела стрим снять, видно. Ну, не получится. Ну, ти за своїми стрімами. Короче, що ти хотіла взагалі? Понимаєш, мені страшно, якщо мама не дозволить ні тобі, ні мені, ні Ріні.
Я не знаю, що тоді буде. Ну, я теж, скажу чесно, переживаю, ну мама на всі сто не дозволить. Цілих два тижні, то багато. Знаю. О, мама прийшла, Ріна, йдемо до мами. Мама, моль, ну можна ми поїдемо, пожалуйста. Да, я бачила це оголошення. Да, я не проти, ви поїдете. На два тижні візьміть все саме необхідне, ну, тобто саме нужне. Да, конечно, мама, ми все возьмемо саме нужніше. Да, мам, фоточки ми будемо робити дуже много. Да, Милка, я вже фотоапарат підготувала. Мама, ти найкраще, чим не представляєш, як я хотіла поїхати. Та ладно, ладно, мені, звісно, буде трохи страшно за вас. Ну ладно, дозволяю. В смысле, вони що, знову кудись поїдуть? Ні-ні-ні, мама, вони ж не поїдуть, правда, це просто шутка. Ні, сонечко моє, вони по- не, по- не поїдуть. Так не чесно, вони знову мене одну оставляють, мені вже надоело бути одною. Мене Ріна поїде, мене так нема з ким грати. Всі мої подруги далеко живуть. М, Читерство, нечесно, чому вони всі їздять кудись? Я завжди одна остаюсь, всі все гуляють. Зі мною ніхто не грає, мені воно так скучно вже надоело. Хм. Короче, в мене було три менших сестри, з ними було цікавіше. Ой, не ной, мелка, да. Мама, я хочу собі сестренку, ну чого ти не плач, от я от свою Віки передягни. Ну, ну, та бачиш, Віки треба передягнути, ну ладно. Віка, вона моя любима подруга, ага. Піду, певно, щось приготую. Ех, Віки, знову не поїдуть, бросять мене одну. Так не чесно. Я же не быть маленькая, у меня нет сестры такого возраста. Лучше мне была сестра младшая. То хотя б нам було цікавіше вдвох. Честное слово. Вот так, кроме тебя, мне больше ничего не будет с кем играть. Ты ж кошка. Тобой тоже не дуже интересно. Но все равно то я тебя очень люблю. Давай, певно, поиграем трохи. Хоча б як ми поиграем. Ну ладно, все равно. Пішли па- монет. Па... Боже, <laughs> як він називається? Манеж? Палатку. А, в палатку. Ой, так, что я возьму? Вот эту барашку. Давай, играть будем. <laughs> Давайте, вот здесь. Давайте тоже так делать. Боже, така рада. Зараз соберу всі вещички. Парам негайно. Я сделала в ускореній зйомці. А поки ви дивитесь цей момент, пожалуйста, поставте лайк і підпишіться. Мені буде очень приятно, а вам не сложно. Справді, очень стараюсь, відео виходять справді не супер качественні. Но все равно, пожалуйста, піддержіть, это сложно. Я сижу, стараюсь випускати і все. Лайки навіть не набираються. Пожалуйста, поставте лайки. Так, відео будуть навіть ходити час, частіше, я постараюсь робити лучше качество, я вам це обіцяю. Я сподіваюся, ви справді поставте лайк і підтримайте мене. І большое всім, хто додивився до цього моменту. Ви найкращі.
Боже, девочки, так жаль, що ви уезжаете. Ну, мам, что ты, мы вчера говорили, ну мне так вот. Пока, девочки, пока. М, А я, не, а я и рада, что они уезжают. Все равно они со мной не играют. Нема смислу їх не присутствие дома. Боже, мне так обидно, я до сих пор одна. Им везет. Там Ніка з Олівією, вони вдвох грають. А Ріна, вона, вона теж з ними буває общається. А я по їхньому возрасту не підходжу, бо я ще маленька і люблю играть по-другому. Нечестно. <laughs>